Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні чотирнадцяте липня. І знаєте, що це означає? У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році у Львові відбувся перший в історії український футбольний матч. Команди Львова і Кракова ганяли м'яч, а на шостій хвилині Володимир Хомицький влупив першого історичного гола. Шоста хвилина. А ви ще навіть не зробили каву. Це знак, не тягніть. Життя коротке, навіть матч з історії має свій таймер. Отже, вперед, сьогодні ваш день, щоб забити власний м'яч у ворота зволікань. Ми починаємо наш Р про ранок. І от тепер увага, бо свята сьогодні як із сюрреалістичної виставки. Міжнародний день міських дзвонарів і глашатаїв. Це ті люди, які колись вилазили на площу і горлали «Увага, в місті знову закінчилася гречка». Сьогодні глашатаї трансформувалися у людей в коментарях під постами з новин. Тож, якщо хтось із сусідів почне щось вигукувати у дворі, привітайте, дайте медаль або хоча б теплу ватрушку. Раз вже заговорили про дзвін, ось Міжнародний день обізнаності про акул. Ці прекрасні риби, які просто хочуть обіймів, ну, трохи з хрустом. Пам'ятайте, акула не страшна. Страшно, коли ви берете кредит під вісімдесят дев'ять відсотків річних і думаєте, що якось потім розберусь. І на десерт Міжнародний день небінарних людей. Світ складний, люди різні, і це прекрасно. Якщо бачите людину і не знаєте, як до неї звернутися, спитайте. Це краще, ніж вгадувати з іменем, як на вечірці у фокусника. І про іменини. Сьогодні вітаємо всіх, хто носить імена Іван, Костянтин, Микола, Петро, Степан, Федір. Ваші імена сьогодні магічний пароль до холодильника. Відкрийте його з повагою. А тепер про прикмети. Листя червоніє, чекайте грибів. Грибники вже готують свої рюкзаки і компаси. Якщо бачите чоловіка з ножем у лісі, не лякайтеся, це просто дядько Стьопа шукає лисичку. Найказково. Грім глухий, то дощ буде як дзен-майстер, тихий, довгий і дуже вологий. Найкраще взяти чай, загорнутися у плед і вдавати, що ви персонаж артхаусного фільму. І якщо вже йде дощ, наступний тиждень буде дощовий. Науковий факт, називається атмосферна послідовність. Або, як кажуть метеорологи, ну, sorry. Що сьогодні не можна робити? Не викидайте залишки їжі. Це не просто їжа, це вчорашні надії, які можуть стати сьогоднішнім пиріжком. Повага до Божої щедрості – це не просто красиво, це економно. Також не ведіть сьогодні серйозні бізнес-розмови. Сьогодні будь-яка перемова виглядатиме як гра в монополію, де у вас тільки вулиця Шевченка і два зламаних готелі. І без алкоголю. Не тому, що гріх, а тому, що сьогодні треба бути чистим, як нова губка, та, якою ще не мили ванну. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Це гороскоп. Овни, сьогодні ви не станете ракетою і не треба, просто повільно відкрутіть кришку нового тижня. Тельці, день принесе несподіванку, якщо це знову правильна машина, перестаньте тримати в кишені гайковий ключ. Близнюки, не всі думки сьогодні ваші, деякі з сусіднього під'їзду, перевірте Wi-Fi. Раки, сьогодні ваша shell mode активована і це добре. Леви, сьогодні не гарчіть, це непродуктивно, спробуйте тихе муркотіння. Діви, ви в порядку, навіть якщо ні, просто скажіть це собі тричі з акцентом. Терези, баланс не знадобиться, просто тримайтеся рівно і не ведіться на акції один плюс один безкоштовно.
Скорпіони, сьогодні ви магніт, але не факт, що до добра. Тримайтеся подалі від банкоматів і драми. Стрільці, не шукайте ціль, сьогодні ви проста стріла, яка летить куди заманеться. Козероги, не будуйте планів, навіть лего сьогодні не тримаються. Водолії, досить дивуватися, цей світ вже такий, як є, просто зробіть чай. Ну риби, досить плавати, станьте дельфіном, і якщо побачите акулу, помахайте, день же спільний. Ну а тепер, друзі, як завжди про головне, сьогодні понеділок, так, саме він, день, який багато хто сприймає як кару небесну. Але є й ті, хто бачить у ньому можливість. Понеділок – це ніби чистий аркуш, не той, що в зошиті, а той, на якому можна написати нову главу. Саме сьогодні ви можете почати не мріяти, а втілювати, не чекати, а діяти. Знаєте цю магію, коли щось довго крутиш у голові, а потім бах і робиш. Це може статися саме сьогодні. І якщо вам здається, що світ ще спить, тим краще, менше заважатимуть. Тож піднімайтеся, заправляйте ліжко, заварюйте чай і вперед. Понеділок не кусається. Він просто чекає на тих, хто не боїться. Ну а я дякую, що ви були зі мною, як Володимир Хомицький з м'ячем, зібрані, заряджені і готові влупити. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і не довіряйте прогнозам в TikTok. До зустрічі завтра у цей же час і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.